Дуже часто батьки скаржаться, що діти багато рухаються, неуважні, швидко переключаються з однієї справи на іншу. Проте не варто плутати гіперактивність зі звичайною активністю. Давайте розберемося. Активна дитина більшу частину дня не сидить на місці, віддає перевагу рухливим іграм, а не пасивним. Проте, якщо її зацікавити, може і помалювати, і поліпити, і поскладати пазли. Гіперактивна дитина перебуває у постійному русі і просто не може себе контролювати, навіть якщо втомилася. Вона продовжує рухатися, а знесилившись остаточно, плаче і істерить. Активна дитина швидко і багато говорить, задає нескінченну кількість запитань, проте слухає відповіді на них. Гіперактивна швидко й багато говорить, ковтає слова, перебиває, не дослуховує, задає мільйон запитань, але рідко вислуховує відповіді на них. Активна дитина. Порушення сну й травлення, кишкові розлади швидше виключення і трапляються досить рідко. Гіперактивна дитина. Малюка неможливо вкласти спати, а якщо спить, то досить неспокійно. У нього часто виникають кишкові розлади та алергічні реакції. Активна дитина. Малюк активний, проте не скрізь. Приміром, неспокійний і непосидючий вдома, але спокійний у садку серед малознайомих людей. Гіперактивна дитина. Вона не керована, при цьому зовсім не реагує на заборони й обмеження. У будь-яких умовах поводиться однаково активно. Активна дитина. Малюк не агресивний, тобто випадково або в запалі конфлікту може й відлупцювати колегу по пісочниці, але сам рідко провокує скандал. Гіперактивна дитина часто провокує конфлікти, не контролює свою агресію, б'ється, кусається, штовхається, причому пускає в хід підручні засоби. Якщо ви помітили за своєю дитиною ознаки гіперактивності, то потрібно дещо змінювати у житті. Сюди входить спокійна психологічна атмосфера в родині, чіткий режим дня з обов'язковими прогулянками на свіжому повітрі, де є можливість виплеснути енергію. Батькам теж варто бути готовими до змін. Якщо ви самі дуже емоційні і неврівноважені, постійно скрізь запізнюєтесь, квапитесь, то настав час почати працювати над собою. Припиняємо бігти стрімголов у садочок, кваплячи дитину, намагаємося менше дратуватися, раптово змінювати плани, намагайтеся стати більш організованими. Окрім того, зарядка, нейройога чи інші види діяльності, як от танці, гімнастика, це чудовий спосіб виплеснути зайву енергію, дисциплінувати дитину. Тому для гіперактивних дітей фізичні вправи особливо корисні.